Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про контрабанду телефонів, привласнення на реконструкції трамвайних колій. Про це і не тільки далі. Житель Київщини намагався ввести в Україну партію мобільних телефонів, приховуючи їх від митного контролю. Детективи Бюро економічної безпеки провели огляд і вилучили значну кількість гаджетів відомої торгової марки. Їх орієнтовна вартість становить 9 мільйонів гривень. Чоловіку повідомлено про підозру. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Розслідування триває. На Львівщині викрили схему ухилення від сплати податків. Компанія, що спеціалізується на переробці та продажі м'ясної продукції, протягом 2 років приховувала реальні доходи. Як з'ясували детективи бюро, продукція продавалася за готівку через власні торгові точки, але в документах ці угоди оформлювали як операції з компаніями. Окрім цього, були зафіксовані випадки документального продажу товарів, які насправді нікому не постачали. У результаті компанія не сплатила понад 9 мільйонів гривень податків і, ймовірно, легалізувала понад 195 мільйонів гривень. Під час обшуків детективи вилучили близько 3 мільйонів гривень готівкою, документи, техніку та інші докази. Досудове розслідування триває. У Києві викрито схему привласнення майже 9 мільйонів гривень, виділених на реконструкцію трамвайної лінії в Деснянському районі. За даними слідства, заступник генерального директора одного з комунальних підприємств і керівник підрозділу уклали договір з приватним підприємством на розробку проєктної документації. Однак, попри те, що закупівлю вже раніше здійснили, гроші були перераховані на рахунки фірми, яка надавала підроблені документи з підписами експертів. Керівників комунальних підприємств та приватної компанії повідомлено про підозру у привласненні коштів і службовому підробленні. Триває досудове розслідування. Встановлюється повне коло причетних осіб. У 2024 році в Україні продовжується боротьба з незаконним обігом тютюнової продукції. Було розпочато 436 кримінальних проваджень, з яких 237 спрямовано до суду. Повідомлено про підозру 317 особам. Винесено 147 вироків. За цей час вилучено понад 8 мільйонів пачок сигарет, 605 тисяч електронних сигарет та 304 тонни тютюну. Також було конфісковано 16 виробничих ліній. Загальна вартість вилученого товару перевищує 1,3 мільярда гривень. Крім того, заблоковано 145 сайтів, що продавали нелегальний тютюн, та скасовано ліцензії 3 підприємств. За даними компанії «Кантар», частка тіньового ринку тютюну в Україні у 2024 році знизилася з 25,7% до 12,6%.
У Київській області викрито підприємство, яке незаконно виготовляло етиловий спирт у великих обсягах. Компанія працювала без необхідної ліцензії та не була зареєстрована як платник акцизного податку. Незаконно виготовлений спирт продавали під виглядом розчинника іншим підприємствам, які використовували його для виробництва неякісного пального. Під час обшуку на виробництві детективи бюро вилучили близько 120 тонн готової продукції на суму близько 4 мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!